Служіння «Дотик» з доктором Чарльзом Стенлі.
In Touch with Doctor Charles Stanley, sharing the gospel worldwide.
Ділимося Євангелієм по всьому світу. Ми їдемо в кузові вантажівки в Млембе. Прямуємо до пігмейського села, де роздаватимемо смолоскипи. І ми дуже раді. Коли приїдемо, ми будемо першими з тих, кого вони бачили за довгий час. Ми несемо Євангеліє Ісуса Христа через смолоскип з ліхтариком. Гадаю, гарна комбінація. Коли ми заїхали до села Локва, на нас чекав дуже чудовий прийом. Люди всім своїм серцем, душею, розумом та силою від душі хвалили Бога. Це неймовірно поїхати до пігмейського села, щоб проповідувати Євангелію, щоб робити євангелізацію. Люди виходили і визнавали Христа. сорок, п'ятдесят, сто п'ятдесят людей виходили і визнавали Христа. Слово Ісуса Христа – це найважливіше у світі. Вчора ми мали дві групи, бо була така юрба. Вийшло все село. Завдяки цій зустрічі церква виросла. Бачили ви обличчя людей, яким давали смолоскип? Це неймовірний інструмент із ліхтариком. Вони люблять світло. І ми навчаємо людей, як ним користуватися, бо там кілька варіантів. Послання Чарльза Стенлі та Новий Завіт двома мовами. Піти зі школи з першого класу або взагалі не ходити туди для пігмеїв звичайна історія.
It's all too common for pygmies to drop out of school in the first grade or never to go.
Багато хто зі старшого покоління не вміє читати, і вони не мають надії.
And, and then many of the older generation, they can't read and they don't have a hope, but they want that for their children so much.
Але вони дуже хочуть, щоб її мали їхні діти. Ці дорослі пігмеї ніколи не навчаться читати та писати.
These adults that are pygmies will never learn to read and write.
Цього немає в їхніх планах.
It's not on their agenda.
Їхній порядок денний виживати, знаходити їжу та виховувати дітей.
Their agenda is to stay alive, find food, uh, raise their children.
І ось як ми пізнаємо Ісуса. Смолоскип – неймовірний інструмент для неписьменних людей.
The torch is a, is a phenomenal tool for illiterate people because they can listen to the whole New Testament or listen to messages by Charles Stanley.
Вони можуть послухати весь Новий Завіт або проповідь доктора Стенлі. Незамінний інструмент.
This is indispensable.
Ми роздаємо смолоскипи і знаєте, Боже Слово перебуває набагато довше, ніж ми.
We distributed torches there. You know, the Word of God rests a lot longer than we do.
Ці інструменти невпинно розмовляють, потім підзаряджаються від сонячних батарей, а потім знову розмовляють.
And these things will tirelessly speak and then be recharged by solar panels and speak again and back up, and you can listen to the same thing again and again.
І ось люди можуть слухати ці матеріали знову і знову. Вони отримують настанови.
And they're tremendously edifying.
Мої взаємини з дотиком стали дуже важливою частиною мого служіння.
My relationship with InTouch has become an essential part of my ministry.
Я завжди працював з пігмеями.
I've always reached pygmies. I've always had the heart for them, but there is a place that a solar audio Bible messenger or torch form has that I can't fill.
Моє серце завжди було прихильне до них, але те, що робить аудіобіблія через смолоскип або посланець, я робити не зможу. Я вже давно поїхав, а вони продовжують працювати.
They continue long after I've left.
Їх передають селом. І ось один прослухав, другий прослухав, і у них виникають запитання, і вони зростають, і запам'ятовують на пам'ять із писання.
Uh, they are passed around in the village, and one will listen to and another will listen to, and they'll have questions and they'll grow, and they memorize these.
And even we haven't understood totally the reach of this, but we are seeing the fruit of uh, previous generation messenger where people are much more mature now because they have listened to it.
Навіть ми не до кінця розуміємо значення цього, але ми бачимо плоди попередніх версій посланця. Ми бачимо, що люди стали набагато зрілішими завдяки тому, що слухали.
It would not be the same without these messenger units bringing to them and getting it to them the word of Jesus Christ.
Такого наслідку не було б, якби їм не привозили посланці, завдяки яким вони одержують слово Ісуса Христа. Далі в дотику сила духа розрізнення.
Isn't it strange that sometimes we have difficulty determining the difference between good and evil?
Хіба не дивно, що іноді нам важко визначити різницю між добром та злом?
And sometimes we find ourselves being deceived by what we hear and what we see.
Іноді ми виявляємося обдуреними тим, що бачимо та чуємо.
And sometimes we have difficulty in discerning whether God is speaking to us or not.
Іноді нам важко розрізнити, чи розмовляє з нами Бог, чи хтось інший.
And then oftentimes, in our conversations with other people, we don't get it.
Часто в наших розмовах з іншими людьми ми їх не розуміємо.
They're saying to us in their own way, in their own words, their own expressions, I'm hurting, I need help.
Вони своїми словами, своїм способом, своїми засобами висловлювання кажуть нам: «Мені боляче, мені потрібна допомога, ми нічого не помічаємо».
And we just go right by it. Well, one of the reasons all those things are true is because we do not have a discerning spirit.
Одна з причин, чому так відбувається, в тому, що ми не маємо духа розрізнення.
Somewhere along the way, nobody's ever taught us what it means to be discerning.
Десь по ходу життя ніхто нас не навчив, що означає мати дар розрізнення.
We just take things as they are, take them at face value, and living in the day in which you and I live, you cannot afford to do that.
Ми все сприймаємо так, як бачимо за зовнішнім виглядом. Але оскільки ми живемо в такий час, ми не можемо собі такого дозволити.
Neither we who are parents, nor our children, nor our grandchildren.
Ніхто з нас, ні батьки, ні наші діти, ні онуки.
In fact, this whole nation, as a nation of people, we cannot afford to make decisions without a discerning spirit.
Насправді ніхто в нашій країні не може дозволити собі ухвалювати рішення без духа розрізнення.
We're in trouble, big time trouble, because we have not made decisions based on wise discernment, but on what appears to be something that'll pass for the moment without thinking about the future consequences.
Ми опинилися в біді, у великій біді, бо ухвалювали рішення не на підставі мудрого розрізнення, а на підставі того, що здавалося доречним зараз. Водночас ми не думали про майбутні наслідки. Чи стосується це й вашого життя?
Could that be true of your life? That you've made a lot of decisions without thinking about the future consequences?
Чи ухвалювали ви рішення, не думаючи про майбутні наслідки?
Well, David prayed a prayer to the Father that all of us should pray for ourselves.
Давид молився Небесному Отцеві так, як варто було б молитися й усім нам.
Now, I want you to turn, if you will, to the hundred nineteenth Psalm and the sixty-sixth verse in that psalm.
Будь ласка, відкрийте сто вісімнадцятий псалом, шістдесят шостий вірш.
The whole psalm is about the Word of God.
Весь псалом присвячений Божому Слову, і якщо ви час від часу його читатимете, він принесе вам користь.
And, uh, it, it does you good. And once in a while, about every few months or so, I just read that whole psalm just for myself, because it's all about God's Word and what it does in our life.
Я сам кожні кілька місяців перечитую його повністю, бо він весь присвячений Божому Слову та тому, що воно робить у нашому житті.
And if you'll notice in this hundred nineteenth Psalm, it's the long one, down to the sixty-sixth verse, look at the sixty-fifth verse, and here's what he says.
Якщо ви помітили, цей сто вісімнадцятий псалом великий. Прочитаймо шістдесят шостий вірш. Подивіться цей вірш, і ось що тут сказано.
You have dealt, you have dealt well with your servant, O Lord, according to your word.
«Ти з рабом своїм добре зробив, Господи, за словом своїм.
Teach me good discernment and knowledge, for I believe in your commandments.
Навчи мене доброго розуму та пізнавання, бо в заповіді твої вірую я.
Teach me good discernment.
Навчи мене доброго розуму». Нам слід міркувати про це,
So if you'll think about it, and think about the day in which you and I live, and the things that are happening today, and the fact that, Uh, we live in a world that's full of counterfeit, lies, half-truths mixed with truth.
про те, в які часи ми з вами живемо, про те, що відбувається сьогодні, Про те, що ми живемо в світі повному підробок, неправди, напівправди, змішаної з неправдою.
We live in a day when you have to ask several times, am I hearing the truth or am I not?
Ми живемо в час, коли треба сім разів перепитати, я чую правду чи неправду.
Is this really the truth, or is this, or is this some counterfeit?
Це істина чи підробка під неї? Чи є в тому, що я бачу та чую, ще якийсь прихований сенс?
Is something camouflaged about what I see and what I hear? A world of deception, lies, and so we live in lots of turmoil because we don't know what to believe.
Цей світ – світ обману, неправди. І тому ми живемо в постійному сум'ятті, бо не знаємо, чому вірити.
You turn on the television and you hear one person say one thing and somebody else comes on next says something absolutely opposite.
Вмикаєте телевізор і чуєте, як одна людина каже одне, потім з'являється інша і каже щось геть протилежне.
So what do you believe?
Кому вірити?
You hear all about finances today, and you hear about something else tomorrow, and, and it's totally different.
Сьогодні ви чуєте про стан фінансів, завтра про що ще, і це зовсім інше.
So we live in a, we live in an age of being overwhelmed with information, but not necessarily the truth.
Ми живемо в такий час, коли нас просто захлинає інформація, але вона далеко не завжди дійсна.
And if you operate simply on the basis of information without truth, you're gonna get in trouble sooner or later.
Якщо діяти на підставі інформації без істини, то рано або пізно потрапиш у біду.
So what I want to talk about in this message is simply this, and that is the power of a discerning spirit.
Ось про що я хочу поговорити в цій проповіді. Я хочу поговорити про силу духа розрізнення.
It is the will of God that all of His children have a spiritually discerning spirit.
Воля Божа в тому, щоб кожен з його дітей мав дух розрізнення.
That is, when you think about what discernment is, discernment is all about making judgments.
Якщо казати про те, в чому суть розрізнення, його суть у тому, щоб складати думку, щоб правильно міркувати.
It's about right judgment. It's about looking beneath the surface of things to see what's really there.
Суть його в тому, щоб дивитися глибше поверхневого і бачити реальність.
It's being able to hear, uh, what, uh, the person says and also hearing what they don't say.
Його суть у здатності чути, що люди кажуть насправді, і розуміти, чого вони не кажуть.
It's investigating something and not taking it for granted.
Суть у необхідності досліджувати, що відбувається, а не приймати його так, як воно бачиться зовні.
It's evaluating, it's distinguishing, it's, it's looking deep down inside to find out what is the truth.
Суть в оцінці, в розрізненні, у тому, як дивитися в суть і бачити істину.
And God intends that every single one of His children have a discerning spirit.
Бог бажає, щоб кожна його дитина мала дух розрізнення. Зробімо ось що, поміркуймо про це в такому ракурсі.
So what I'd like for us to do is I'd like to think about it in this light, and that is, first of all, what's the real need for discernment?
Тобто насамперед, яка реальна необхідність розрізнення?
We talk about lots of information.
Ми кажемо про велику кількість інформації.
Well, think about it from this perspective.
Подумайте про це в такій перспективі.
If you're gonna live in the will of God, you've gotta have a discerning spirit.
Якщо ви хочете жити згідно з Божою волею, вам потрібен дух розрізнення.
Because discernment says I'm able to understand truthfully and in reality what God is saying to me.
Бо людина, яка володіє розрізненням, каже: «Я насправді воістину здатен розуміти, що каже мені Бог».
He has a will and a purpose and a plan for every single one of us.
Бог має волю, мету та план для кожного з нас.
And so the issue is, do you know what the plan is?
Питання в тому, чи знаєте ви цей план?
Do you understand God's purpose and plan for your life?
Чи розумієте ви Божу мету та задум для вашого життя?
You say, well, how would I find that out?
Ви скажете, ну а як мені дізнатися? Бог хоче вам сказати, Він хоче вам показати, Він хоче кристально ясно відкрити вам свій план, бо саме Він його створив.
He's willing to tell you. He's willing to show you. He's willing to make it crystal clear for the simple reason He's the one who designed the plan. He knows exactly what's best.
Бог точно знає, що для вас найкраще.
And so if you can't discern when God is speaking and when it's just yourself or what you choose, how are you ever gonna know that you're in the will of God or doing the will of God?
Отже, якщо ви не вмієте розрізняти, коли каже Бог, коли ви, а коли хтось ще, то як ви зможете дізнатися, що ви в Божій волі або виконуєте її?
It's extremely important we learn to judge rightly.
Конче важливо навчитися мати правильні думки.
And secondly, It's essential to distinguishing truth from error.
Друге. Суттєво важливо відрізняти істину від омани.
And we're gonna get to how in a few moments, but if you can't distinguish truth from error, you're gonna make decisions that are gonna be costly.
Ми скоро поговоримо про те, як це робити, але якщо ви не вмієте відрізняти істину від омани, то ви будете ухвалювати рішення, які дорого вам коштуватимуть, хоч би якими вони були.
They can be financially costly decisions, relationally costly, whatever it might be.
Вони дорого коштуватимуть у взаєминах, у фінансах або ще в чомусь.
And when you think about what's happening in children's school, when they, when they go to elementary school, and all the things that they hear about evolution and, and they ignore the very idea of God.
Досить подивитися, що зараз відбувається в школах, коли діти йдуть до початкової школи. Там вони чують усі ці речі про еволюцію, а навіть сама ідея про Бога ігнорується.
Now, for example, you have the whole issue, let's don't talk about Jesus.
Наприклад, зараз нерідко кажуть «не говорімо про Ісуса».
What do you expect? How do we expect them to grow up having a discerning spirit unless somebody teaches them?
Тоді чого ж очікувати? Як ми можемо очікувати, що вони матимуть дух розрізнення, якщо ми їх не навчимо?
And the truth is, it's the parents' responsibility. You say, well, how do I teach my children to be discerning?
Істина в тому, що це відповідальність батьків. Ви запитаєте, ну а як мені навчити своїх дітей мати розрізнення?
Be discerning yourself. Suppose I don't know how. Then you're in trouble and your kids are in trouble.
Як мені навчитися самому?
And the truth is, it's the will of God that His children follow His will, which means I must be able to learn to listen to Him, what He's saying, and to be able to discern what is truth and what is error.
Що коли я не знаю як, тоді й ви і ваші діти маєте проблеми. Істина в тому, що Бог бажає, щоб його діти додержувалися його волі, що означає, що я маю навчитися слухати те, що він каже, і бути здатним розрізняти, де істина, а де омана.
And a lot of folks will mix truth with error.
Є чимало людей, які змішують істину з оманою.
And there are sects and cults and so forth.
Саме цим і займаються різні секти та культи.
That's what they do. They put enough truth out there to mix it with error.
Вони беруть достатню кількість істини, а потім змішують її з неправдою.
So if you only hear what sounds good and what you've probably been taught, and you don't get this part over here, then you got confusion.
І якщо ви чуєте тільки те, що звучить добре, і чого вас ймовірно навчали, водночас не чуючи іншу частину, ви заплутуєтесь.
So it's very important we have a discerning spirit to be able to judge rightly, to know the truth.
Тому дуже важливо, щоб ви мали дух розрізнення, мали правильну думку і знали істину. Також я думаю про це в такому ракурсі.
Also, I think about it in this light, and that is it's essential for us to be able to overcome and to avoid being deceived by sin.
А саме для нас суттєво важливо перемагати гріх і не дозволяти йому обдурити нас.
Sin is a very, very convincing, persuading thing.
Гріх має таку якість, як переконливість.
And, uh, many things that are pleasurable in life that are the will of God.
Багато приємних речей у житті є Божою волею.
There are many things that appear to be pleasurable in life, but only pleasurable for the moment.
Але є й такі, які лише здаються приємними, до того ж лише на мить.
And one of the things that discernment helps us to do is ask this question: what are the consequences of this action?
І дар розрізнення допомагає нам серед іншого також ставити запитання, які наслідки цієї дії. Коли світ каже про задоволення, він має на увазі задоволення на одну мить, або дає обіцянку, яку не може виконати.
When the world talks about pleasure, it only talks about pleasure for the moment, or promises of the future that it cannot really fulfill. And so a discerning person asks the question, what is the con- what, what are the consequences of this action?
Отже, людина, яка має дар розрізнення, запитує, якими будуть наслідки цієї купівлі.
What are the consequences of this purchase?
Інакше кажучи, що буде після цього?
In other words, what, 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 what follows after this? A discerning spirit doesn't just stop with what they see and what they hear or what they feel at the moment.
Люди, які мають розрізнення, не зупиняються на тому, що вони бачать, чують або відчувають зараз.
It is a dangerous thing to live today with no discerning spirit.
Жити сьогодні, не маючи розрізнення, небезпечно. Бог пропонує своїм дітям дух розрізнення.
And it is a spirit that God offers His children. It's a, it, it's essential to distinguishing between what's good and, and what's best.
Дуже важливо вміти розрізняти між гарним та найкращим.
Now, a lot of folks say, well, you know, as long as I just sort of get along, I'm fine.
Багато людей кажуть, знаєте, доки справи йдуть непогано, мене це влаштовує, але Боже Слово каже не так.
That's not, that's not in the Word of God.
Оскільки ми з вами послідовники Христа, оскільки Він живе в нас і оскільки в нас Святий Дух, Бог очікує від нас найкращих результатів в усьому, що ми робимо.
Because you and I are followers of Jesus Christ, and because He lives on the inside of us, and because we have the Holy Spirit within us, Listen, he, he expects us to do our best and to be our best at whatever we do.
Не обов'язково краще за інших, але щоб ми мали найкращі особисті результати.
Not better than somebody else necessarily, but to be our best. And here's what happens.
І ось що відбувається.
If I, if I sort of, if I sort of like good, I'll never strive for the best.
Якщо мене влаштовує гарне, я не прагнутиму найкращого.
What we have to ask is, Lord, is this as far as you want me to go?
Нам потрібно запитати: Господи, чи хочеш ти, щоб я просунувся саме настільки?
Or do you have something else out here that I'm not even aware of?
Чи ти маєш для мене те, про що я навіть не знаю?
And when a person has a discerning spirit, they don't make quick judgments when unnecessary.
Коли людина має дух розрізнення, вона не ухвалює швидких рішень без необхідності, але іноді потрібно скласти швидку думку.
Sometimes you have to make a fast judgment. If you have a discerning spirit, you're protected.
Якщо ви маєте дух розрізнення, ви захищені.
But the truth is, unless a person has a discerning spirit,
Істина в тому, що якщо людина не має духа розрізнення, вона схожа на воїна, який виступає в бій без щита та без зброї.
it's like going to battle with no shield and no weapon.
У такому разі ми приречені на поразку.
You're wide open for defeat because we're being confronted continuously with decisions we have to make that affect all kinds of things in our life that are very important.
Бо нам постійно необхідно ухвалювати дуже важливі рішення, які вплинуть на найрізноманітніші аспекти нашого життя.
Name any decision that you may just want to leave him out totally.
Назвіть мені рішення, з якого Бог може бути цілком усунений.
You say, well, uh, surely there are some decisions I don't have to ask God about.
Ви скажете, але, звичайно, є рішення, про які мені питати в Бога не треба.
Well, some decisions, the reason you don't have to ask God about, you've already asked him about it, and you know that some things are crystal clear, right, wrong.
Є, але причина, чому вам не треба питати в Бога, у тому, що ви вже спитали в нього і знаєте. Інакше кажучи, з деякими речами цілком ясно – це добре, а це погано.
And yet, there are many things that in people's minds are in the gray area.
Проте багато речей в уяві людей перебувають в сірій зоні, але в Божій уяві вони там не перебувають.
But in God's mind, it's not gray. You say, well, is everything so black and white?
Ви скажете, і що, все лише біле або чорне?
Not necessarily. That's why we have to have a discerning spirit to know, Lord, what is your will?
Не обов'язково. Саме для цього нам потрібен дух розрізнення, щоб знати, Господи, яка Твоя воля, що Ти хочеш, щоб я робив у даній конкретній ситуації.
What, in this particular situation, what would you have me to do? And so likewise, it's essential to distinguishing between legalism, listen, legalism, and I want to put this on the board here, legalism and liberty.
Також суттєво важливо розрізняти між законництвом. Послухайте, я хочу помістити це на дошку. Законництво та свобода.
And I want to I want to give you a definition, and I hope you'll write this down, because somebody will say to you, well, you're just legalistic.
Я хочу дати вам визначення. Сподіваюся, ви його занотуєте, бо хтось може сказати вам, ви просто законник.
They don't even know what that means.
Люди навіть не знають, що означає це слово.
Here's what legalism is.
Ось що таке законництво.
It's the pressure of personal preferences that we impose upon other people as moral mandates from God.
Це не наші особисті переваги, які ми нав'язуємо іншим людям, видаючи їх за моральні вимоги Бога.
And that is really what goes on sometimes.
Саме так іноді відбувається.
But we're not being legalistic by having a discerning spirit.
Але маючи дух розрізнення, ми не є законниками.
We just want to do the right thing in the right way to please and honor God, uh, whatever that requires of us.
Ми просто хочемо чинити праведно, щоб догодити Богові і вшанувати Його, хоч би що для цього вимагалося.
And so usually when somebody uh, insists that you interpret Scripture a certain way, you have to ask yourself the question, Lord, what's the will of the Father?
Отже, якщо хтось наполягає на тому, що ви витлумачуєте Писання по-своєму, вам необхідно запитати: Господи, яка Твоя воля? Що Ти мені кажеш?
What are you saying to me? And what people don't realize, I think, is having the Word of God, we have the foundation and the basis of wise, truly wise discernment.
Гадаю, люди не розуміють того, що, володіючи Божим Словом, ми маємо підставу, фундамент для мудрого, воістину мудрого розрізнення.
But I think likewise, uh, the essential, it's essential to recognizing when God's speaking to us.
Також, гадаю, для нас суттєво важливо впізнавати, коли з нами розмовляє Бог.
Now, if I ask you, do you know how to listen to God?
Якщо я спитаю вас, чи знаєте ви, як слухати Бога?
What would you say?
Що ви скажете?
Do you know how to listen to God? You say, well,
Ви скажете, я й не знав, що Бог промовляє.
I don't know that God's speaking.
Так, промовляє.
Yes, He is.
Listen, He created you with a plan and a purpose and a will for your life.
Послухайте, Він створив вас і має задум, мету та волю для вашого життя.
It would be unlike God in His very character not to be willing to speak to you, to give you direction and clear guidance in every aspect of your life.
Було б зовсім не в характері Бога не бажати розмовляти з вами і не давати вам ясний напрямок та чіткий провід в кожному аспекті вашого життя.
So He does speak.
Отже, Бог промовляє.
The question is, do you know how to listen to Him?
Питання в тому, чи знаєте ви, як його слухати?
Because you see, when you learn to listen to God, you have a discerning spirit.
Бо справа в тому, що коли ви навчаєтеся слухати Бога, ви здобуваєте дух розрізнення.
And He will enable you to distinguish between what I want, what I feel, and what is the will and purpose and plan of God in this situation.
І Бог навчить вас розрізняти між тим, що ви хочете, що ви почуваєте, та його волею, метою та планом у даній ситуації.
It's our greatest protection, not only for our children as they leave home, but for our daily life.
Це наш найкращий захист не лише для наших дітей, коли вони виходять з дому, а й для повсякденного життя.
And so when you think about it in your own personal life and, uh, when He's speaking, how would you say that you know when God is speaking to you?
Якщо казати конкретно про ваше життя, коли Бог промовляє, як ви визначите, що промовляє саме Він?
Well, I'm gonna come to that in a moment.
Я зовсім скоро скажу про це. Бог справді промовляє, Він насправді дає розрізнення.
He does speak. He does give discernment because it's His will that you and I make wise decisions.
Бо Його воля в тому, щоб ми з вами ухвалювали мудрі рішення.
Therefore, I must be able to look beyond what I see, beyond what I feel, beyond what I hear, and be able to see what it, how is it that God looks at it.
Отже, я маю дивитися далі того, що бачу, що я почуваю, що чую, і бачити, як воно є, як на це дивиться Бог.
Now, what's the source of real spiritual discernment?
Яке ж джерело справжнього духовного розрізнення? Говорячи про джерело справжнього духовного розрізнення, треба насамперед сказати, що це Божий дар.
Well, the source of real spiritual discernment, first of all, it's a gift of God. You say, well, how can it be a gift of God? Here's the reason.
Ви спитаєте, як воно може бути Божим даром?
Jesus said to his disciples in the upper room the night before he was leaving, he said, I'm gonna send you a helper.
Ось причина. У горниці до свого відходу Ісус сказав своїм учням: «Я пошлю вам помічника.
He is the Holy Spirit.
Це Дух Святий.
He'll be in you, with you, and upon you.
Він буде з вами і всередині вас.
He will enable you.
Він дасть вам силу. Він направить вас.
He will give you direction. He will bring things to your remembrance.
Він буде нагадувати вам про мої слова.
He will, he will help you understand the truth.
Він допомагатиме вам розуміти істину».
That's the promise that every single one of us who is a believer has.
Це обіцянка, яку має кожен з нас віруючих.
We have the Holy Spirit living on the inside of us to enable us and direct us to have spiritual discernment.
Святий Дух живе в нас, щоб давати нам силу і спрямовувати нас до духовного розрізнення.
So we have a helper.
Ми маємо помічника.
And so as you think about your life and you come to make a decision, listen, you don't ever have to make a decision alone as a believer.
Тому якщо ви подумаєте про ситуацію у своєму житті, коли вам треба ухвалювати рішення, то вам, як віруючому, нема чого приймати його самотужки.
You have the Spirit of God living within you.
Всередині вас живе Божий Дух.
That's God's in the Spirit living within you.
Тобто Бог своїм Духом живе в вас.
And He says, I'm sending Him as your helper.
Ісус сказав: «Я пошлю вам його як помічника».
So we have someone to help us.
Отже, ми маємо помічника.
You say, help you how? In every single aspect of life, we have Him.
Ви запитаєте, а в чому він може нам допомогти? В усіх аспектах життя.
When you trusted Jesus as your Savior, He says He came to live in your life.
Коли ви увірували в Ісуса як у свого Спасителя, це означає, що Він прийшов у ваше життя.
Direction, guidance, your personal helper.
Ваш особистий помічник дає вам напрямок, провід, і, звичайно, він допоможе вам ухвалювати мудрі рішення.
Naturally, He's gonna help you make wise decisions. So when you think about it, we, we have the asset number one of the Holy Spirit to enable us to be wise in our judgments.
Якщо так подумати, Святий Дух – наш перший помічник у тому, щоб бути мудрими в наших думках.
But a second thing we have is this.
І друге, що ми маємо, це Боже Слово.
We have the Word of God. He says, the entrance of thy word gives light.
Писання каже, вхід у слова твої світло дає.
Now, so when it comes to making wise decisions and when it comes to having spiritual discernment, what is the basis of it?
Коли йдеться про те, як ухвалювати мудрі рішення та мати духовне розрізнення, яка підстава?
The basis of all discernment is the Word of God.
Підстава розрізнення – Боже Слово.
Because every single situation and circumstance you and I are confronted with, there is an answer in the Word of God.
Бо на будь-яку ситуацію, будь-які обставини у Божому Слові є відповідь. Ви скажете, я знаю ситуацію, для якої там немає відповіді.
You say, oh, I've got something.
Такої ситуації не може бути.
No, you don't. You don't have any spiritual, moral issues in life for which there's not an answer in the Word of God.
Ви не знайдете жодного запитання, що стосується духовності та моральності, на яке у Божому Слові не було б відповіді.
So when somebody says, well, how do I have a discerning spirit?
Якщо хтось спитає, як мені одержати дух розрізнення?
Well, listen carefully.
Послухайте уважно.
Think about it in this light.
Подумайте про це ось у якому аспекті.
You come to church week after week after week after week, or you listen or you watch, and you hear one principle after the other, one, one principle after the other.
Ви щотижня ходите до церкви, ви слухаєте, дивитеся і чуєте один принцип за одним. Один принцип за одним.
This is how God works.
Ось як діє Бог, ось як Він думає.
This is how God thinks. I'm just simply giving you what God says in His Word.
А я просто даю вам те, що сказано в Його Слові. Отже, що ви зробили?
So what have you done? You have filled your mind with what?
Ви наповнили свій розум чим?
With biblical truths.
Біблійними істинами.
Let's just take the Ten Commandments.
Візьмімо десять заповідей.
If you just take the Ten Commandments and you say, well, uh, I'm gonna run everything by that.
Наприклад, ви берете десять заповідей і кажете, в усьому своєму житті я керуватимуся ними. Це і є підстава.
That's just foundation. You think about all the truth in the Word of God, all through Paul's epistles and how he explained things and so forth.
Ви думаєте про всю істину в Божому Слові, читаєте послання Павла і міркуєте над його поясненнями тощо.
And so when you, when you think about that and you think about, uh, how God intends for us to work, listen to what he says in First Corinthians now, back in this second chapter.
Міркуючи про це, ви думаєте про те, який Божий намір для нас. Послухайте, що сказано в першому посланні до Коринтян в другому розділі.
And begin, if you will, in verse ten.
Почнемо з десятого вірша.
He says, for to us God revealed them through the Spirit.
А нам Бог відкрив це своїм духом.
For the Spirit searches all things, even the depths of God.
Усе бо досліджує дух, навіть Божі глибини.
For who among men knows the thoughts of a man except the spirit of the man which is in him?
Хто бо з людей знає речі людські, окрім людського духа, що в нім проживає?
Even so the thoughts of God no one knows except the Spirit of God.
Так само не знає ніхто й речей Божих, окрім Духа Божого.
So that, listen, if a person is an unbeliever, they have no spiritual discernment.
Послухайте, якщо людина невіруюча, вона не може мати духовного розрізнення. Не може, не знає ніхто й речей Божих, окрім Духа Божого.
They can't have it. No one knows except the Spirit of God. Now we have received not the spirit of the world, but the Spirit who is from God, so that we may know the things freely given us of God.
А ми прийняли не духа світу, але духа, що з Бога, щоб знати про речі від Бога, даровані нам. Основа будь-якого справжнього духовного розрізнення – Боже Слово.
The basis of all true, genuine spiritual discernment is the Word of God. He says, which things we also speak, not in words taught by human wisdom, but in those taught by the Spirit, combining spiritual thoughts with spiritual words.
Він каже, що й говоримо не вивченими словами людської мудрості, але вивченими від Духа Святого, порівнюючи духовне до духовного.
Now watch this. But a natural man, that's an unbeliever.
Зверніть увагу. А людина тілесна, тобто невіруюча, неспасенна, не приймає речей, що від Духа Божого, бо їй це глупота.
A natural man does not accept the things of the Spirit of God, for they're foolishness to him. And he can't understand them because they're spiritually discerned.
І вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно.
You see, that word is a phrase.
Ви скажете, тут стоїть слово «розуміються», але в грецькому тексті стоїть слово «розрізняти».
A Greek word is discerned. He says a lost person cannot understand the things of God because they're spiritually discerned.
Апостол каже, що неспасенна людина не може розуміти Божого.
You say, well, then how would a lost person ever get saved?
Ви спитаєте, то як же тоді людина, яка гине, може спастися?
Here's how a lost person gets saved. They hear the truth, and the Spirit of God from without takes the truth of God, drives it to their heart, to their heart and their life, and convicts them of sin.
Ось як вона може спастися. Вона чує істину Божого Слова, Божий Дух бере Божу істину, вкладає її в серце людини і докоряє її за гріх.
And be, listen, and begins to reveal the truth, the truth of salvation.
І починає відкривати її істину, істину про спасіння.
And then following that, of course, the Holy Spirit is there to give them direction.
І потім, звичайно, Святий Дух дає людині напрямок.
But here's what he says.
Але ось що каже Павло.
He says the natural man does not accept the things of God because they're spiritually discerned.
Він каже, а людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються, розрізняються тільки духовно.
And he says because they're foolishness to him. But he who is spiritual appraises or discerns all things, yet he himself is discerned by no one.
Він каже, для такої людини це божевілля. Духовна ж людина судить, розрізняє усе, а її судити ніхто не може.
Now, what he's simply saying is this, that when you and I have the Spirit of God living within us, what happens?
Ось що каже апостол. Оскільки в нас із вами живе Божий Дух, що відбувається?
We have the discerner.
Ми можемо розрізняти.
He's the one who, he's the one who enables us to discern.
Божий Дух дає нам здатність до розрізнення.
And so, thereby, a person who would judge us, for example, uh, they can judge.
Таким чином, якщо, наприклад, хтось візьметься судити нас, вони можуть.
In other words, we're not talking about condemning somebody.
Інакше кажучи, тут не йдеться про те, щоб когось засуджувати.
We're talking about discerning.
Ми кажемо про те, що бачимо істину про цю людину.
We're, we're talking about seeing what is the truth about that person.
Отже, неспасенна людина – це не означає, що неспасенна людина взагалі не має розрізнення, але вона не має духовного розрізнення, бо без Божого Духа воно неможливе, і неспасенні люди його не мають.
And so a lost person doesn't mean that a lost person has no discernment. Doesn't mean that. But they have no spiritual discernment because apart from the Spirit of God, it's not there. And they don't have it.
Як розвивати дар розрізнення?
But how do you develop a discerning spirit?
Як розвивається цей дар?
You develop a discerning spirit by what?
За допомогою практики.
By practice.
Ви скажете, а якщо невдача?
You say, well, suppose I fail. We all fail to begin with.
Ми усі зазнаємо невдач, усі робимо помилки, але ось у чому справа.
We all make mistakes. But here's what happens.
Якщо я хочу розвивати дух розрізнення, то насамперед мені необхідно бути християнином.
If I want to develop a discerning spirit, I will, first of all, I have to be a Christian.
Я проситиму Бога дати мені напрямок і чинитиму згідно з тим, що, як я зрозумів, він каже мені цієї миті.
I'll ask God to give me direction, and I will do what I believe He's saying as best I know at that point. It may be exactly the right thing, it may not be.
Можливо, я почую правильно, можливо, ні.
You say, well, suppose it's not.
Ви скажете, а якщо неправильно? Ну а як ми навчаємося?
How do we learn? We learn by making mistakes.
На помилках. А я гадав, що так сказав Бог.
Well, I thought that's what God said.
Але ось ключовий момент.
But here's the key.
Ми повертаємося до того, що сказали на початку.
We go back to what we said in the beginning.
Якщо ми маємо Боже Слово, якщо воно в нашому серці, то що зробить Божий Дух?
If you have the Word of God and we have it in our heart, the Spirit of God will do what?
Необхідно ухвалити рішення. Ви хочете, щоб воно було мудрим.
Decision comes. You want to be wise in what you do?
Що далі? Божий Дух принесе Боже Слово в ваш розум.
He will bring back to our mind and heart the Word of God.
Божий Дух принесе Боже Слово в наш розум та наше серце.
Say, here's what God says now.
Так каже Бог.
If you don't have the Word of God in your heart, this is why I say read it, read it, read it, read it, read it, because here's what happens.
Цього не станеться, якщо ми не маємо в серці Божого Слова. Тому я кажу вам, читайте Боже Слово.
When you read the Word of God, He's putting it in your heart.
Читайте, читайте, читайте його. Бо що відбувається? Коли ви читаєте Боже Слово, Бог вкладає його у ваше серце.
The more you read, the more you understand. You read it, you read it, you read it, you read it.
Що більше ви читаєте, то більше розумієте.
What's happening? We program our minds and our hearts, our spirit to think the way God thinks.
Ви читаєте, читаєте і читаєте його. І що відбувається? Ви програмуєте свій розум та серце, свій дух думати так, як думає Бог.
You neglect the Word of God, what happens?
А якщо ви нехтуєте Божим Словом, то що тоді?
You neglect the Word of God, you will begin to think the way the world thinks.
Якщо ви нехтуєте Божим Словом, ви починаєте мислити по-світському.
Because think about it.
Подумайте.
Think about how much you hear from television or your job or whatever it might be.
Подумайте, як багато всього ви чуєте по телевізору, або в себе на роботі, або ще десь. Ви чуєте всю цю інформацію.
You listen to all these things, you're bombarded with information, information, information.
Інформація, інформація, інформація. Вона постійно бомбардує вас, а читанню слова ви приділяєте зовсім небагато часу.
And then there's the little bit of time you spend reading the Word of God, which will naturally overpower the other.
І що в підсумку почне перемагати?
If you're not careful, you let the world's viewpoint overpower God's viewpoint.
Якщо ви не будете пильні, то світський погляд у вас візьме гору над Божим. І тоді ви будете ухвалювати хибні рішення.
Then you make wrong decisions. A discerning spirit is the Greatest protection you have in a world of information that's so full of mixture of truth and error.
Дух розрізнення Найкращий захист для вас в інформаційному світі, повному істини у переміші з неправдою та оманою.
We all need a discerning spirit.
Нам усім необхідний дух розрізнення.
And where do you get it?
А як нам його одержати?
Remember, it's a gift from God through the Holy Spirit who interprets things for us as we need them.
Пам'ятайте, це Божий дар через Святого Духа, який пояснює нам усе як слід.
And then we have the book, we have the teaching, and we have experience.
Далі ми читаємо Біблію. Ми маємо вчення й досвід. Ви скажете, здається, у мене не дуже вдається.
So you say, well, I don't think I've been doing too well. Then here's where you start.
Що ж, це тільки початок.
Lord, next time I have a decision, I'm coming to you, ask for direction.
Господи, наступного разу, коли я ухвалюватиму рішення, я звернуся до Тебе, щоб Ти дав мені напрямок.
And here's the big issue.
І ось важливе запитання.
What was the, what, what were the consequences of the last time I made that decision?
Востаннє, коли я ухвалив рішення, якими були наслідки?
And what happens is the Spirit of God will show you, look, look, look how you've suffered from doing that before.
Божий Дух покаже вам: дивися, дивися, як ти постраждав через те, що так зробив.
Or look, look, look how I blessed you for waiting upon me and, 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 and taking my choice.
Або дивися, дивись, як я поблагословив тебе, коли ти помолився мені і зробив вибір за моєю порадою.
You learn discernment.
Розрізненню треба навчатися. Ваша основа – Боже Слово.
But you have the basis of the Word of God that's the source of all discernment we need.
Це джерело всього необхідного нам розрізнення. Моя молитва про вас.
And it is my prayer. If you have never trusted Jesus Christ as your Savior, you think, well, how does all this work with me?
Якщо ви ніколи не визнавали Ісуса Христа своїм Спасителем, ви думаєте, як усе це працює для мене?
Well, it won't work because he says the natural man receiveth not the things of God.
Ніяк. Бо Біблія каже, що тілесна людина не приймає того, що від Божого Духа.
When you trust Jesus as your Savior, that's when the Holy Spirit comes in.
Коли ви визнаєте Ісуса як свого Спасителя, тоді приходить Святий Дух.
That's when He enables you. That's when you begin to see things as they really and truly are.
Він дає вам здатність бачити явища та події такими, як вони є насправді.
So I ask you this question.
Тому я запитаю вас, для чого чекати?
Why would you wait to receive Jesus Christ, the Son of God, as your Savior, Lord and Master, when He is the only Savior?
І не визнавати Ісуса Христа, Божого Сина, своїм Спасителем, Господом та Паном, коли Він єдиний Спаситель? Чого чекати?
Why would you wait?
Можете дати мені зрозумілу відповідь?
Could you give me a good answer to that? Why would you wait
Чого ви чекаєте?
when your greatest protection is His presence within you and the power to discern rightly?
Бог хоче дати вам найкращий захист і здатність до розрізнення, а ви ще чогось чекаєте.
Why would you wait? In a world of confusion and people being mixed up about so many things and not knowing which way to turn and how to make decisions and all the uncertainty that envelops this world envelops, why would you wait?
Весь світ заплутався, люди не мають ясної думки про багато речей. Вони не знають, куди звернутися, яке рішення ухвалювати. Весь світ перебуває в невизначеності. Чого ж ви чекаєте?
If you'll think, you shouldn't wait, because it can't get better waiting.
Якщо так подумати, то чекати нема чого. Краще не стане.
And I would challenge you to ask the Lord Jesus Christ to forgive you of your sins and tell Him that you need Him in your life.
Я закликаю вас попросити Господа Ісуса Христа простити вам ваші гріхи і сказати Йому, що ви потребуєте Його, що ви визнаєте Його як Господа, Пана та Спасителя, що ви хочете найкращого для себе та для своєї родини, що ви віруєте в Ісуса Христа як у свого Спасителя.
You're receiving Him as your Lord and Savior and Master. You want what's best for you. You want what's best for your family. You're trusting Jesus Christ as your personal Savior. Why, why would you wait?
Чого чекати? Я би побоявся чекати.
Frankly, I'd be a little bit afraid to wait. God does know how to get our attention, doesn't He?
Бог знає, як привернути нашу увагу, чи не так?
Amen.
Амінь.
If you've been blessed by today's program, please visit us at in touch dot org.
Якщо ви були благословенні сьогоднішньою передачею, будь ласка, зайдіть на наш сайт in touch крапка org.
In Touch, leading people worldwide to a growing relationship with Jesus Christ and strengthening the local church.
Дотик. По всьому світу ми приводимо людей до зростаючих взаємин з Ісусом Христом, які посилюють місцеву церкву.
This program is sponsored by In Touch Ministries and is made possible by the grace of God and your faithful prayers and gifts.
Ця програма профінансована служінням «Дотик» і стала можливою завдяки Божій благодаті та вашим вірним молитвам та пожертвам.